Його повернули!-закричала в слухавку чернігівка Оксана Гончаренко, мама вже колишнього військовополоненого Романа. Ми познайомилися з нею в серпні 23-го. Я попросила її розповісти про свого сина, який на той момент перебував у полоні. Довго домовлялися про зйомку. У Оксани не виходило, бо якраз працювала. Тоді ми приїхали до неї, і вона вийшла до нас на кілька хвилин, поспіхом вдягаючи футболку з написом «Волю захисникам ЧАЕС».
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Гончаренко Оксана, я мати військовополоненого нацгвардійця, який потрапив в полон 24-го. Вибачте, я дуже плачу. О 4-й годині ранку я його погодувала, він сумочки свої зібрав всі. Я його перехрестила дуже сильно, цілувала, дуже сильно цілувала. Начебто щось відчувала отут, начебто щось відчувала, що дитина моя повернеться не скоро.
Він повернувся. Це була його найдовша зміна тривалістю 827 днів. Весь цей час його родина не опускала руки, шукали інформацію про нього, їздили на мітинги до Києва, а згодом організували такі ж самі в Чернігові. Перший мирний мітинг родичів полонених нацгвардійців ЧАЕС був запланований на 13 січня цього року. Він був під загрозою зриву, адже в той день росіяни обстріляли Чернігів ракетами і уламок однієї з них впав в мікрорайоні Бобровиця. Та мітинг все одно відбувся. Невдовзі нам вдалося познайомитися із батьком Роми.
А кого ви чекаєте з полону?
Сина.
Скільки вже чекаєте? Розкажіть, коли він потрапив до полону?
24 лютого 22 року на станції Чорнобиль. І, ну, я не знаю, що казати. 2 роки чекаємо, надіємося, що повернеться.
Разом з дружиною Михайло щосуботи виходив на мітинги в Чернігові, аби про його сина не забули, щоб він нарешті був у списках тих, кого обміняли. Окрім Роми, 31 травня Україна повернула з полону 75 захисників та захисниць. Серед них 70 чоловіків і 5 жінок, 6 офіцерів та 65 представників рядового та сержантського складу. 19 захисників острова Зміїний, 14 військовослужбовців, які охороняли ЧАЕС, а також 10 оборонців Маріуполя. Усі вони невдовзі зможуть обійняти рідних, повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.